І особливо цікаві роки, як на мене, та те, що нас зараз цікавить, це особливо період з 14-го по сей день, період війни. Але все ж таки хочеться, коли ви сказали, що ви потрапляєте в ту сферу, яка займалася, яка була близько до ядерного озброєння, та? Я подивилася нещодавно інтерв'ю з Білом Клінтоном, і він мене надзвичайно вразив, коли він наче так спокутував вже свою провину перед українцями, і він сказав, що коли росіяни підписували цей договір, вони точно знали, що вони не будуть захищати українців, але вони точно знали, що їм треба буде забрати ядерну зброю в Україні. Ви були свідком, як ця ядерна зброя забиралася, як вона перевозилася, як приїжджали, хто сюди по неї приїжджав, як відбувалося оце переміщення, чи ні?
В той час я був якраз вчився в воєнно-дипломатичній академії, але я пам'ятаю той рік, коли Україна прийняла це рішення відмовитися від стратегічної ядерної зброї, з Україною з візитом перебував Клінтон. І його тоді промова на площі перед інститутом, перед університетом Шевченка. І великий натовп студентів, молоді, і такі обіцянки, все. І, казалось би, ну, здавалось, що Україна, знаєте, сьогодні там дійсно має нові можливості перезавантажитись, відійти від цього радянського минулого і взагалі рухатись в сторону там вільного світу. От. І потім, минаючи там спустя, ну, там, ці роки, розумієш, в чому були наші помилки. От. І помилки, вони, мені здається, були перш за все в нашій дипломатії. Вона тоді була занадто слабка, щоб оцінити справжні ризики, які будуть стояти перед незалежною молодою українською державою. От. І якби на той час, мені здається, ми би сказали, що здатні відмовитись від ядерної зброї за умови, наприклад, вступу в НАТО або отримання, скажімо так, статусу стратегічного партнера Сполучених Штатів поза НАТО, тобто те, що сьогодні має і Японія, і Ізраїль, і Тайвань, тобто Сполучені Штати своїм, скажімо, ядерною парасолькою закривають ці країни. От. Я не думаю, що була б велика там проблема для цих всіх країн погодитись на це. Тоді хто би...
Проблема сиділа в Верховній Раді, пане Валерію, там було 70% комуністів.
Ну, я думаю, от якщо то переглянути, дивіться, в Росії Єльцин при владі. І Росія в такому самому стані, як і Україна. Збройні сили там повністю розібрані, Чеченська війна, в них багато внутрішніх проблем, і Єльцин ставиться до України нормально.
От. І в той час я не думаю, що саме з боку Росії оце був настільки там сильний вплив комуністів, тобто не хватало власного, ну, внутрішнього, скажімо так, не політичного консенсусу, а стратегічного бачення, політичної волі, стратегічне бачення, чому нам, от, наприклад, треба поміняти на найбільше, що тільки може бути, на гарантії, реальні гарантії безпеки.
Волі політичної.
От. І цей процес відбувався під впливом, зрозуміло, там, американським тиском і російським також. Чому? Тому що тоді цим питанням опікувалося в Сполучених Штатах Агентство зменшення загрози Threat Reduction Agency.
Угу.
І саме вона була націлена на те, щоб позбавити, максимально знизити цей рівень ядерних, скажімо, загроз для Сполучених Штатів. А всі ці ракети, вони були, які перебували на території України, вони були націлені на Сполучені Штати. Жодна не була націлена на Європу. І тому вигодоотримувачем єдине від цієї нашої угоди, зрозуміло, були Сполучені Штати. І Клінтон, коли він визнав, скажімо, моральне отаке його визнання, це, по суті, я би, знаєте, характеризував як його друге визнання або нашої нації. От. Чому? Тому що перше визнання відбулося, коли ми почали битися за свою волю, за свою свободу, початком російської агресії. І це було наше таке як визнання нації всього світу. А друге визнання, оце саме Клінтона, коли він визнав свої помилки, але це не особисті його помилки, він визнав помилки з західної політики, що треба бути лідером, який не виходить лише з власних інтересів, а взагалі зміцнює міжнародну безпеку.
Ну так, але, знаєте, треба вчасно це визнавати, що вже якщо Україна, ну, там, по-перше, стільки крові втратила, та, стільки людей втратила. Це визнання, воно таке, знаєте, достатньо риторичне. І так само воно і пролунало. Ну, якась для нас це якась віддушина є, що хоч хтось визнав свої помилки.
Але я, вибачте, пані Наталя, я, знаєте, от до цього визнання, що хочу додати. От ви сказали, це воно риторично, але насправді я вважаю, що ніколи не запізно повернути борги. І сьогодні ці борги там, і підписантів вони є. І насправді там, от сьогодні там та допомога, вона є частковим визнанням, але подальше це саме Сполучені Штати мають бути тим локомотивом, який сьогодні там допоможе Україні стати членом Альянсу. Якщо повернутися до історії, пригадуйте, Румунія стала членом НАТО. І це не тому, що вони там отримали великі там економічні, скажімо так, реформи або демократичні, де були вже там певні там теж там реформування відбулося в суспільстві. Ні, просто Франція локомотивом підтягнула і зробила все, щоб Румунія стала. Тобто за цими речами стоять не лише там відповідальність стандартів або відповідність, але також велика гра міжнародних, скажімо так, ну, таких наших сильних партнерів. І в цьому контексті я кажу, що ніколи не запізно повернути борги, і Сполучені Штати мають відновити цю історичну справедливість щодо України.
Да, але мені здається, пане Валерію, як кажуть, меня терзают смутные сомнения, та, що Сполучені Штати Америки знають, що робити з Російською Федерацією. Станом на цей день вони Данілов, секретар Ради нацбезпеки і оборони, прописав більше 10 пунктів, та, чому Російська Федерація не повинна існувати в її нинішньому вигляді. Сполучені Штати Америки нічого подібного не написали. Є резолюція, яка, здається, з'явилася минулого тижня, Палати представників, двопартійна резолюція, але там нічого не сказано про Росію, що з нею робити. І жодного пункту по, наприклад, денуклеаризації, те, що ми з вами обговорюємо, ніде, ні в яких документів немає. Про денуклеаризацію Росії взагалі, бачите, воліють мовчати чомусь. Можливо, це і буде питанням якогось консенсусу щодо залишення Російської Федерації ядерної зброї. Але ну, це те саме, що Усамі Бен Ладену віддати Афганістан і, очевидно, і сказати, що ну, нехай буде Усама Бен Ладен там президентом Афганістану. Ну, це приблизно те саме. Це от такий от результат війни. Ну, от, тому що
Пані Наталя, зараз готується зустріч Великої Сімки, і вона буде, ну, такою цікавою, тому що вона буде в Японії, в місті Хіросіма. І це не лише тому, що це, ну, так, а тому, що вона саме буде пов'язана, одне з питань, які будуть розглядатися, це буде питання ядерної денуклеаризації всього світу. Тобто вони вже починають розумітися, що ви правильно зазначили, що всі режими нерозповсюдження були спрямовані на те, щоб випадково якась терористична група або якийсь диктатор не отримав ці зброю масового знищення і не привів світ до катастрофи. Але вони сьогодні зрозуміють, що але й інші шляхи отримання цієї зброї, коли божевільна людина стає там, скажімо так, там отримує владу в певній країні з ядерною зброєю, і те саме, тобто це найбільш можливо в сьогоднішньому світі, найбільш короткий шлях до ядерної зброї.
абсолютно.
І в цьому контексті от саме це питання вже і починає розглядатися на G7. Я не впевнений, що вони там отримують там відразу якоїсь там згоди, але це те, що стоїть сьогодні на, скажімо так, на повсякденному переліку питань, це є дуже важливо. Тому що саме
Ну, подивимося.
поведінка Путіна, вона сьогодні, ну, там, вимушує всіх там розуміти, що божевільний там сьогодні там лідер, це те саме, що той самий терорист Бен Ладен або там Саддам Хусейн з ядерною зброєю.